У народі кажуть, від тюрми і від суми не зарікайся. Не можна зарікатися і від смерті, яка, на жаль, приходить і до тих людей, які ще не на схилі літ. Але сьогодні ми не про філософське питання, що таке смерть і як вона впливає на життя людини. Ми сьогодні поговоримо про цілком реальні речі, а саме про гроші, покійників та про міський морг. Про те, чи існує корупція на межі реального життя та потойбіччя. Детальніше у нашій програмі. Все почалося із телефонних дзвінків до нашої редакції та зустрічі із деякими олександрійцями. Вони розповіли нам про те, що у міському морзі відбуваються якісь дивні, незрозумілі речі. З'явилися якісь черги, з'явилися непорозуміння із тим, коли можна було б забрати тіло покійного для того, щоб нормально з ним попрощатися. Отож, ми спробували розібратися у тому, що дійсно відбувається в Олександрійському міському морзі і які проблеми там виникли. Для початку коротка довідка. Морг – це спеціальне приміщення при лікарнях із спеціальними та специфічними функціями. Міський морг ще в 70-х роках минулого століття розділили на дві окремі частини. В одній половині будинку працює морг судмедекспертизи. І там чимало обмежень, в тому числі на перебування в морзі сторонніх осіб, жорсткі правила зберігання речових доказів і багато іншого.
Пускай люди не думают, что это какой-то милиционер или какое-то подразделение прокуратуры. Судмедэксперт – это врач. И, безусловно, для того, чтобы человек занимался экспертной деятельностью, то есть вскрывал, устанавливал диагнозы, писал высновки судебного эксперта и имел право подписи, безусловно, он должен получить лицензию, ну, не лицензию, а сертификат о том, что он судмедэксперт.
В іншій частині будинку морг патологоанатомічного відділення міської лікарні, де роблять розтин тих людей, які навіть теоретично не могли померти насильницькою смертю.
Патанатомия, она, в принципе, работает с, так сказать, с заболеваниями, по большому счету, а не с криминальной или непонятной причиной смерти.
Звісно, із-за різних функцій є відмінності і в підпорядкуванні. Судово-медичні експерти – люди, які не підпорядковані місцевим чиновникам. А от працівники патологоанатомічного відділення підпорядковуються головному лікарю та керівникам нашого міста.
Тепер до суті нашої проблеми. Отож, коли люди почали скаржитись, ми звернулись до судмедекспертизи. Нагадаємо, вона працює ще з 70-х років минулого століття у цьому приміщенні, і все було без проблем. Однак сьогодні робота експертів виявляється суттєво обмежена. Може скластись навіть враження, що їх намагаються виселити із приміщення, де вони нині працюють. Закінчилось все тим, що за менше ніж рік судово-медична експертиза нашого міста опинилась в ізоляції.
Не хотят возить наши анализы в Кировоград, хотя у Александрийского отделения судмедэкспертизы своего служебного транспорта нету. Вот. Приходится просить, допустим, следственные, судебно-следственные органы, вот, или самостоятельно как-то выходить из этой ситуации. При вскрытии, безусловно, остаются так или иначе биоотходы, ну, то есть, ну, скажем так, кровь, обрывки мягких тканей, которые так или иначе должны оставаться при вскрытии. Безусловно, они не могут опускаться в общую канализацию, и необходимо их утилизировать. Но вот мы просили, чтобы нам выделили доступ, скажем так, для утилизации отходов, которые в городской больнице есть. Но нам не сильно навстречу идут. Слава богу, в районной больнице иная ситуация. И главврач, конечно, сказал, почему же я не помогу, безусловно, конечно.
Законодавство говорить про максимальну співпрацю лікувальних закладів із судово-медичною експертизою. Однак сьогодні ні транспорт, ні інша звичайна організаційна допомога службі цій не надається. Речові докази зачинені у звичайному ящику, а доступ до них має фактично будь-який працівник моргу.
Упакованы в отдельный, скажем так, ну, будем называть вещи своими именами, ящик, который опечатан печатью судебно-медицинской экспертизы. Значит, образцы анализов, которые отбираются в результате вскрытий, они также помещаются в спецхолодильник, который также опечатывается. Вот. То есть, ну, будем надеяться, что печати нормально на своих местах будут.
Сьогодні приміщення моргу відділення лікарні зачинено, точніше, тимчасово заборонено. Причина у постанові санітарно-епідеміологічної служби. Як свідчить постанова санстанції, тимчасова заборона на роботу моргу прийнята для того, щоб у його приміщенні провели капітальний ремонт секційного залу, замінили вікна, систему водопостачання та каналізації і встановили стандартний патологоанатомічний стіл.
Мне сообщили, что это возникло из-за того, что закрыли морг патанатомического отделения, хотя, в принципе, здание-то одно, вот, и канализация одна, и водопровод. Ну, вот так вот.
Звісно, закриття одного з приміщень моргу – серйозна підстава зробити працююче приміщення спільним. Але тоді виникає інше питання: чому закрили тільки морг патологоанатомічного відділення, а морг експертів – ні? Адже насправді будівля моргів спільна, як спільною є і каналізація, і водопровід, і ті ж вікна, які необхідно замінити. Тож виходить, одні можуть працювати, а інші не можуть. Погодьтесь, більше запитань до цього рішення, ніж відповідей.
Цікаво, що однією з перших претензій до роботи судмедекспертів було бажання працівників лікарні припинити роботу холодильної установки. Мовляв, холодильник є якимсь нерентабельним. Однак потім, коли судмедексперти перестали користуватися холодильною установкою самі, тоді виявилося, що холодильник потрібен. І саме працівники патологоанатомічного відділення почали ним успішно користуватися. І отут найцікавіше. Виявляється, що керівник відділення Шевченко Андрій Васильович. І саме він надає недешеві послуги рідним покійників. Наприклад, бальзамування та зберігання тіла вартувало одному олександрійцю 400 гривень. Особиста печатка та особистий підпис на квитанції саме завідувача відділенням. Хоча тоді, коли він брав з людей гроші, він чомусь не нагадав про свою керівну посаду у комунальному лікувально-профілактичному закладі. Почувши нашу історію, одні скажуть, чи не біда, людина заробляє собі гроші. Однак виникає досить цікаве питання. Яким чином цей підприємець і в той же час керівник одного з відділень нашої лікарні міг би надавати такі специфічні послуги, як бальзамування тіла та його тривале зберігання без використання, знову ж таки, специфічного обладнання, яке існує тільки у морзі і тільки в нашій міській лікарні? На наш погляд, це просто використання комунального майна без оренди і без його придбання. Людина, маючи певну посаду, дозволила собі його використання для отримання власного прибутку. Завідувач відділенням спілкуватись на камеру з нами відмовився.
Якщо ми запишемо це інтерв'ю на камеру, ви не проти?
Нет, я против камеры. Я просто, вы лично подойдите, я лично с вами хочу пообщаться.
У розмові завідувач повідомив нам в основному про важливість роботи його відділення, про професійність працівників та про те, що приміщення моргу є комунальною власністю. А оте, чи орендував він приміщення або обладнання комунальної установи, та як виявилось, що за послуги отримував гроші, а фактично міг безкоштовно використовувати комунальне майно для отримання власного прибутку, про це говорити не захотів.
Я не буду вот это все комментировать, при всем уважении.
Спробуємо зробити підсумок того, що нам на сьогоднішній день відомо, і встановити, чи принаймні припустити ймовірні причини того конфлікту, який виник у міському морзі. По-перше, це може бути бажання міської лікарні встановити повний контроль над приміщенням моргу.
По-друге, це можливе бажання також і виселити судово-медичну експертизу із приміщення моргу для того, щоб там розпоряджатися самостійно. По-третє, це, звісно, може бути і бажання міської влади насолити одній з обласних структур, якою, власне, і є судово-медична експертиза. Таким чином, мовляв, перед обласною владою буде поставлене жорстке питання. Хочете, щоб вони працювали, самі ними і опікуєтесь. Але, на наш погляд, найбільш імовірною причиною конфлікту, який розгорівся у міському морзі, може бути бажання корумпованих чиновників отримувати побільше грошей з людей. Ми знаємо статистику, і вона, на жаль, не на користь народжених, а на користь померлих. Тож розкриваються досить цікаві та привабливі перспективи в отриманні коштів за надання таких от певних послуг. Цікаво у цій ситуації і те, що фактично це все відбувається під імовірним прикриттям і керівництва міської лікарні, і міської влади на чолі з міським головою. Адже навряд чи вони не знають ці численні скарги, які існують на сьогоднішній день у жителів нашого міста про роботу міського моргу. Звісно, корумпованих чиновників це не дуже обходить, адже гроші вони люблять будь-які. І ті, які заробляють вони у цьому світі, і ті, які приходять завдяки потойбіччю.